Marie Cooking.
Вітаю, друзі! З вами Марія. Слово бограч походить з угорської мови і в перекладі означає казан. Правильно готувати бограч просто неба, в казані це дуже довго, але не менш смачний бограч можна приготувати і в домашніх умовах. Тож пропоную вам сьогодні приготувати домашній бограч. Для початку підготуємо овочі. Цибулю одну штуку нарізаємо кубиками середнього розміру. Нарізаємо часник кружальцями, нам знадобиться чотири зубчика. Болгарський перець дві штуки середнього розміру нарізаємо великими кубиками. Помідори дві штуки. Очищаємо від плодоніжки та нарізаємо великими кубиками. Ось так ми підготували всі овочі заздалегідь. Далі беремо сало сто грамів і нарізаємо на маленькі кубики. Взяти можна звичайне солоне сало, підкопчене або смалець. Яловичину п'ятсот грамів наріжте шматочками середнього розміру. Можете взяти і свинину або об'єднати два види м'яса – свинину та яловичину, так буде тільки смачніше. В каструлю з товстим дном, якщо не використовуєте казан, висипаємо сало. Обсмажуємо до появи шкварок. Вогонь має бути середнім. Обсмажені шматочки сала виймаємо за допомогою шумівки. В жир, що витопився, всипаємо цибулю. Смажимо, помішуючи до золотистого відтінку. Всипаємо мелену солодку паприку одну столову ложку та мелену копчену паприку одну столову ложку. Швидко перемішуємо, щоб нічого не пригоріло. Викладаємо м'ясо в каструлю, перемішуємо. Всипаємо часник. Перемішуємо і обсмажуємо ще дві-три хвилини. Наливаємо бульйон або воду так, щоб вона повністю покривала м'ясо, приблизно півтора-два літри. Перемішуємо, варимо на повільному вогні тридцять-сорок хвилин. Традиційним угорським доповненням до бограча є маленькі галушки чепітке, назва яких буквально означає щипане тісто. Для чепітки просіємо борошно сто грамів, додаємо дрібку солі, вбиваємо одне яйце, замішуємо тісто. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісний та цікавий контент, і ваші лайки та підписки допомагають мені продовжувати і надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.
При варінні рідина буде випаровуватись, доливаємо рідину за необхідністю. Далі нарізаємо картоплю чотири штуки середнього розміру на великі кубики. Відправляємо картоплю в каструлю. Проварюємо разом близько десяти хвилин. Після всипаємо нарізаний солодкий перець та нарізані помідори. Варимо п'ять хвилин. Відщіпуємо від нашого чепітке маленькі шматочки тіста та кидаємо в бограч. Все перемішуємо. Солимо за смаком та варимо на мінімальному нагріві ще десять-п'ятнадцять хвилин. Ось і все, бограч готовий. Як бачите, приготування цієї традиційної угорської страви не вимагає особливих спеціальних маніпуляцій. При подачі я додаю шкварки, які залишились від смаження, та посипаю зеленню. Так як бограч – це щось середнє між першою і другою стравою, ви можете самі регулювати його густину. Випаруєте рідину в процесі готування, буде ситний гуляш, залишите більше води – отримаєте суп. Тож це на вибір, як вам самим до вподоби. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!